Все, Росія захопила Велику Новосілку. У селищі знімають українські прапори. Окупанти прориваються до важливої траси під Покровськом, а український танк розбив цілу колону техніки росіян. Далі у випуску розповім про все по порядку. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Оборона Великої Новосілки остаточно впала. Російська армія повністю захопила селище на півдні Донеччини. Про таке свідчить мапа Діпстейт. Також окупанти мають просування на Курахівському напрямку. Вони захопили нові позиції біля Андріївки, Слов'янки та Надеждинки. Мають, на жаль, успіхи загарбники і під Покровськом. Підрозділи Росії просуваються неподалік Піщаного та Баранівки. Водночас аналітики Інституту вивчення війни додають, що російські війська мали успіхи на Запорізькому напрямку, зокрема на лінії Роботине-Мала Токмачка. Проте на мапі Діпстейт просування окупантів не позначено. Натомість ЗСУ, пишуть експерти, дещо відтіснили ворога біля Покровська та у межах Торецька. Фахівці Діпстейт опублікували цікаву статистику. Виявляється, що інтенсивність російських штурмів почала поступово спадати. Це зниження помітне у січні. Хоча загалом інтенсивність атак окупантів тримається на високому рівні. Особливу активність загарбники демонструють на Покровському напрямку, де зосереджено 44% усіх атак за січень. На Курський напрямок припадає 13% ударів, а на Лиманський – 10%. На жаль, м'ясні штурми росіян під Покровськом дають плоди. Мапа боїв свідчить, що під вогнем ворога вже перебуває важлива траса Покровськ-Костянтинівка. На протилежному фланзі противник намагається закріпитися в Удачному. Про таке повідомляє військовий із позивним «Мучной». За його словами, так само триває боротьба на північ та захід від Котлиного. Багато загонів РФ вмирають від українських FPV-дронів. Просування у районі Піщаного дозволило окупантам посилити тиск на Звірове. Водночас ЗСУ впевнено тримають позиції у Чунишиному та на лінії Лисівка-Сухий Яр. Днями відзначилися воїни 33-ї бригади. Вони спалили під Покровськом цілу колону російської техніки. Причому зробили це за допомогою одного танка «Леопард». Українські танкісти поцілили у щонайменше 5 ворожих бойових броньованих машин. Кількість знищених загарбників з'ясовують. Тим часом лейтенант ЗСУ із позивним «Алекс» звернув увагу на ситуацію в районі Шевченко-Андріївка на Курахівському напрямку. Каже, що не все так погано, як виглядає на мапі. Мовляв, значна частина сірої зони насправді під контролем української армії, адже наші воїни досі боронять позиції у Шевченку. Водночас Мучно підтвердив, що армії Росії вдалося підібратися впритул до Дачного. На його думку, росіяни спробують обійти населений пункт, проте швидко це зробити їм не вдасться.
Паралельно окупанти активно б'ють FPV-дронами по Костянтинополю. Втім, просунутися у Курахівській кишені у них особливо не виходить. Військовий також детальніше описав ситуацію у втраченій Великій Новосілці. Зазначає, що окупація селища далася Росії ціною величезних втрат. Тому зараз підрозділи ворога взяли паузу, знімають українські прапори і перегруповуються перед подальшим просуванням на північ. Вочевидь, командування РФ розраховує прорвати оборону ЗСУ і на півночі Донеччини. Дані Генштабу свідчать, що окупанти збільшили кількість атак на Сіверському напрямку. Минулої доби вони 17 разів штурмували біля Білогорівки, Новосілки та Верхньокам'янського. Паралельно російські командири, за прикладом України, активно створюють війська безпілотних систем. За даними Інституту вивчення війни, вони вже сформували такий окремий полк на рівні військового округу. Тим часом у нас вистачає власних проблем, і не лише на фронті, а й у тилу. Через війну основне завдання вітчизняної промисловості – вижити, зберегти колективи та лишитися на плаву. А бажання Укрзалізниці підвищити тариф на вантажні перевезення на 37% тільки призведе до більших збитків та закриття підприємств. Про це заявив керівник проєктного офісу компанії «Метінвест» Олександр Водовіз. За його словами, деякі підприємства Метінвесту вже зупинилися, наприклад, Інгулецький ГЗК, де 3 тисячі людей лишилися без роботи. І ситуація значно погіршиться у випадку здорожчання логістики. Тому бізнес закликає Укрзалізницю почати реформи, підвищити продуктивність праці і закрити неефективні підприємства. Олександр Водовіз зазначає, що Укрзалізниця у 2023 році мала 5 мільярдів гривень прибутку, а бізнес вже 3 роки несе збитки. При цьому монополія все одно ініціювала підвищення вантажних тарифів на 37%. Чи погодить зростання тарифів Міністерство розвитку громад та територій, будемо пильно стежити. А поки закликаємо вас підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Гаряча ніч у Росії. Дрони атакували Нижньогородську область. Прилетіло по нафтопереробному заводу у місті Кстово. Жителі нарахували кілька вибухів. Після цього на об'єкті спалахнула пожежа. У Кстово розташований НПЗ «Лукойл» – одне із найбільших нафтопереробних підприємств у Росії.
Дрон на завод прилетел, на Лукойл. Полыхает. Не сбили.
Завод Лукойловский, по-моему, Сибур или Транснефть. Прилет был минут, наверное, 5-10 назад. Три хлопка.
Губернатор Нижньогородської області Гліб Нікітін вирішив пропустити момент, що безпілотник влучив у НПЗ. Чиновник заявив про нібито падіння уламків на території одного із підприємств Кстовської промзони. Водночас у Українському центрі протидії дезінформації пояснили важливість ураження цього заводу. Андрій Коваленко пише про таке. НПЗ у Кстово, по якому прилетіло, здатен переробляти від 15 до 17 мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум, важливий для армії Росії. Кінець цитати. Тим часом у Смоленській області дрони буцімто атакували місцеву АЕС. Принаймні про це заявив губернатор Василій Анохін. Він стверджує, що один із БПЛА збили нібито під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики. Звісно, що доказів у росіян немає. Десятки безпілотників помітили також у Тверській області. Російські медіа пишуть, що ціллю нібито була нафтоперекачувальна станція «Транснефть Балтіка». Мовляв, близько першої години ночі на підльоті до об'єкта у Андреапольському районі ПВО ліквідувала 6 БПЛА. Уламки впали на територію станції. Спалахнула пожежа, яку гасили декілька годин. Загалом у області нібито збили майже 3 десятки дронів. Ще 33 безпілотники буцімто знищили у Брянській області. За словами губернатора Олександра Богомаза, 3 із них були реактивними. Можливо, йдеться про ракету «Дрон Паляниця». У Міноборони РФ заявили про масовану атаку. Нарахували аж 104 знищені БПЛА. І це тільки за одну ніч. Окрім руйнувань на стратегічних для армії Росії об'єктах, атаки дронів завдають Росії і неочевидних збитків. Зокрема, через необхідність постійно зупиняти авіапольоти. Наприклад, минулої ночі план «Килим» вводили у аеропортах Казані, Санкт-Петербурга та Мурманська. Через загрозу ураження літаків ракетами ППО довелося заборонити прильоти і вильоти із аеропортів. Втім, окупанти і самі гарно справляються із ударами по власній території. На Білгородщині військовий літак знову впустив авіабомбу. Вона впала поруч із хутором Муханівка у Корочанському районі. Там знайшли величезну воронку від нерозірваної бомби ФАБ-500. Вона нештатно зійшла із російського літака і впала за 500 метрів від житлових будинків. Окупанти запевняють, що обійшлося без жертв і без руйнувань.